Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 6 вересня, і це 1291 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу в зоні бойових дій російські окупанти продемонстрували невеликі тактичного характеру просування, а окрім всього іншого були не тільки просування, а були ще й контратаки з боку Сил оборони України. Відповідно, ми будемо аналізувати майже кожен з цих епізодів і робити висновки. Хоча одразу можу сказати, що величезна лінія боєзіткнення більше ніж 1700 кілометрів протяжністю, по основним напрямкам, де росіяни намагаються наступати, Новопавлівський напрямок, Куп'янський, взагалі Лимано-Куп'янська вісь, Покровський, перетворюються в такі собі гойдалки. Ми дуже часто цей термін згадували, коли говорили про міські бої, про бої в Бахмуті, в бої в Авдіївці, в Торецькій агломерації, там, де бої відбувалися за кожен будинок, не просто за кожен квартал, а саме за кожен будинок, за кожен під'їзд, за кожну вулицю та провулок. І інколи одна і та ж сама локація по декілька разів на добу переходила під контроль з однієї сторони до іншої. І тому неможливо було 100% впевненістю говорити про те, а яка насправді ситуація саме по лінії боєзіткнення, бо вона була динамічна. Саме це зараз відбувається по всій ЛБЗ в зоні бойових дій в Україні, з нюансом, що відбувається це переважно на тактичному рівні. Отже, почнемо з Лимано-Куп'янської вісі. Напередодні я розповідав про те, як російські окупаційні війська отримали підсилення від першої танкової армії. Отримали ці підсилення якраз підрозділи, які діють на правому березі річки Оскіл зі складу 6-ї ЗВА. І це мало свій вплив на події тут. Назвемо це так, свіже м'ясо, воно почало більш активно штурмувати, але, як би це дивно не лунало, не сам Куп'янськ, до якого було прикуто увагу останні 2 місяці, це точно, оскільки росіяни саме намагалися просунутись на околицях Куп'янська, а вони почали якраз більш активні дії по іншій частині правобережної частині Осколу. І тут ми можемо констатувати те, що так, дійсно, вони мали просування в напрямку до Нововасилівки. Вони будуть намагатися вийти на цей населений пункт, який знаходиться якраз посеред між Петроіванівкою та Колодязним. Хоча ми дуже добре знаємо, що основна їх задача тут, з урахуванням цієї місцевості, це напрямок на Колодязне, на Дворічанське, і фактично вони будуть намагатися зрізати всю цю частину для, ну, скажімо так, гіпотетичного об'єднання з тим невеликим плацдармом, з тим апендіксом, який в них є в районі Мілового. Тобто вони саме таким чином будуть намагатися утворити те, що Путін би, військовий злочинець, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, назвав би буферною зоною. Тобто вони будуть намагатися зробити це. А як це прокоментувати? Ну, по-перше, сама по собі відсутність плацдарму на правому березі річки Оскіл вже багато про що говорить, про великий оперативно-тактичний задум 6-ї загальної військової армії. А з іншого боку, спільний кордон, саме по кордону з Російською Федерацією, ну, на перший погляд, він покращує забезпечення цих підрозділів, які будуть займати ці позиції, умовно кажучи, гіпотетичне Одрадне, Бологівка, Дворічанське, Колодязне, Новоужванівка, Обухівка, Григорівка і так далі. Тобто, якщо їм вдасться це зробити, знову ж таки, тут важливим нюансом є якраз якщо. Але з іншого боку, все одно це зони будуть під впливом, вогневим впливом з боку Сил оборони України. Вплив буде як артилерійський, так і FPV-дронами. Тобто це в якомусь сенсі будуть продовжувати залишатися в зоні ризику, звідки людей намагалися евакуювати, і той, хто пішов на евакуацію, його евакуювали. Це фактично сіра зона, і вона буде перетворюватись для російських окупантів в таку собі зону сковування та виснаження. Я б сказав би навіть так. Хоча, знову ж таки, наша задача, звісно ж, не допустити, щоб ця зона сковування навіть утворилась. Хоча зона сковування на правому березі річки Оскіл, якщо не брати до уваги просування російських окупантів до самого Куп'янська і вихід на його північні околиці, хоча і без якогось масштабного суттєвого результату, це негативний момент. Далі це вже в районі зони відповідальності групи військ «Захід» по лівому берегу, точніше, далеко від лівого берега річки Оскіл, було просування у російських окупантів між Табаївкою та Котлярівкою в районі Степова Новоселівка.
І це якраз був результат, знову ж таки, підсиленої діяльності російських окупантів. Але ми бачимо, що Сили оборони України контратакували, і в результаті декілька позицій повернулись під наш контроль. Тобто навіть на цій ділянці ми бачимо, що відбувається те, що ми називаємо гойдалками. Саме якраз про них і коли говорили, згадували на самому початку. Це і є гойдалки. Просунувся ворог, не зміг закріпитися, позиції повернулись під контроль Сил оборони України, оскільки ми маємо можливість контратакувати, навіть не дивлячись на такі факти, як кількісна перевага супротивника. Рухаємось далі, і це вже фактично південь, це вже Новопавлівський напрямок, це зона відповідальності групи військ Схід, а також частково групи військ Центр. Тут було просування в районі Январського у російських окупантів. Це добре було позначено в мапі Deep State. І тут важливий момент. Тобто тут ми не провели контратакуючі дії, але важливо звернути увагу на те, що, по-перше, Маліївка, вона не закрита досі. Тобто, здавалося б, її вже може ворог закрити? Ні. Ну, для розуміння ситуації, знову ж таки, якщо підвантажити Google мапу, то ми можемо побачити, а за рахунок чого рухається зараз ворог. Тобто лісосмуги, знову ж таки, поля, лісосмуги, але переважно саме лісосмуги. Біля Январського просування в напрямку на Новоселівку відбулось саме за рахунок лісосмуг. Так, вони зараз намагаються заходити в село, закріплятися там, проводяться боєзіткнення на околицях, але ми знову ж таки бачимо, що основний напрямок їх просування – це якраз лісосмуги, і вони використовують ці елементи, рельєфно-ландшафтні елементи, щоб продовжувати рухатись, закріплятися, розширювати зони контролю. В свою чергу відбулись також і події південніше від цієї ділянки. Ми багато з вами говорили про те, що російські окупанти використовують якраз південніше від Новопавлівського напряму. Це найбільш боєздатну п'яту загальну військову армію, і саме вона намагається одночасно не тільки розширювати зони контролю в Донецькій області, тій частині, за яку вона відповідає по своїм наступальним діям, а також Запорізької та Дніпропетровщини. І саме дії п'ятої загальновійськової армії, ну, назвемо це так, мотивують запорізьке угруповання, більш активно проводити штурмові та наступальні дії. Біля Малої Токмачки був такий приклад. Росіяни зараз намагаються тут активізуватися і поступово також розширяти зони контролю. Нещодавно відбулось просування росіян якраз вздовж траси на західніше від Новопокровки. І це стало таким собі неприємним моментом. Але ми бачимо, що Сили оборони України провели точкові контратакуючі дії, результатом чого стало повернення частини поля під контроль Сил оборони України. В свою чергу російські окупаційні війська залишились по лісосмузі закріпленими і будуть намагатися і далі це діяти в цьому напрямку. В будь-якому разі цей напрямок, це Оріхівський напрямок, який намагаються охопити 58-ма загальна військова армія, діючи як по напрямку на Степногірськ, який для них є тактично пріоритетним. Також вони будуть намагатися розширяти зону контролю на північ від траси 0812, рокадної дороги, якщо бути конкретнішим. Через Малі Щербаки та Щербаки будуть якраз намагатися рухатися і в напрямку на Оріхів. Тобто цілком можливо, що на осінньо-зимовий період вони спробують більш активізуватися в Запорізькій області. Хоча, як на мене, результати літньої їх наступальної кампанії говорять про те, що вони повинні будуть мати якийсь серйозний період не тільки на те, щоб відновити боєздатність своїх підрозділів за рахунок просто передислокації нового м'яса з інших напрямків, а й зайнятися повноцінним наповненням своїх військ і підготовкою до весняної наступальної кампанії 26-го року з частковим анабіозом в період 25-26, оскільки їм не вдасться ані компенсувати ті втрати, які вони мали за період літнього наступу, але навпаки, вони в осінньо-зимовий їх тільки збільшать. Тому повинна бути така собі не те, що пауза, а зменшення активності російських військ, зменшення їх штурмової діяльності, наступальних рухів. Але це навряд чи. Це навряд чи, тому що за тією риторикою, яка зараз лунає від і продовжує лунати від російської сторони, а вони якраз готуються наступати, наступати, ще раз наступати. Отже, на фоні всього цього виникає питання, а безпосередньо коли вже почнеться в них часткова мобілізація? Бо ресурсу дійсно їм критично не вистачає, щоб саме в такому форматі постійних піхотних накатів продовжувати наступальні дії. Повинен бути якийсь резерв, а де його взяти, якщо мобілізація, ну, вона зменшується, показники добровільної мобілізації, а слідчий комітет Російської Федерації, який влаштовує рейди по мігрантам, та вже майже 150 тисяч провів арештів і більш ніж 30 тисяч мігрантів, які отримали російські паспорти, вони відправлені в зону бойових дій в Україні. Цього також недостатньо, коли нарешті скрипоносці відчують на собі, що таке примусова репресивна мобілізація. Бо без цього російські окупаційні війська, вони дійсно не зможуть довго тримати той темп, який вони мають зараз, і взагалі на 26-й рік навряд чи вони зможуть тримати взагалі якийсь темп. Це загрозлива ситуація насправді, і до неї треба готуватися. Треба було готуватися ще в 24-му році, коли попереджали, що Росія буде воювати переважно людським ресурсом. Ну що ж, пройшов майже рік. Чи є у нас час, щоб реагувати на цю загрозу заздалегідь в лапках? Так, поки що цей час є. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також зробивши репост. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати спонсором OBOZ.UA, і це дозволяє каналу робити більш цікавого контенту. І той, хто є спонсором, отримує цей контент першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра зранку, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!